Дякую спонсорам за фінансову підтримку.
Стався жорсткий факап, на який я не розраховував, не думав, що таке взагалі в природі існує. Я думав, що виділю собі дві-три неділі, побуду в колхозі, закрию повністю питання зі здоров'ям. Мені треба було зробити зуби, я вже все зробив. А от зі здоров'ям дівчини виявилося не все таки просто. Ми дізналися, що в неї з народження три нирки, і що доволі нестандартні зуби, вдвічі більше каналів, ніж від звичайного зуба Норміса. І зубами треба робити щось полуімплант, ставити туди штифт. Ну, це все дуже нецікаво, це все довго розказувати. Дуже дорого по бабкам і по часу отак от воно розтягується на півтора-два місяці. Я ще тут застряг на ось цей проміжок часу. А ще закінчуються бабки, треба якось мутити. Ну, почнемо з чогось більш простого, є колесо, яке треба відновити. Зараз будемо набивати підшипники змазкою. Ну тут щось є, а цей напівсухий. Тепер беремо головний інструмент і набиваємо смазку всередину. Ну а тепер накидаємо всю внутрянку. В мої руки потрапив комплект Sunday A M дві тисячі шістнадцятого року. Як для дев'яти років він доволі непогано зберігся. Єдине, що з візуалу тут мається пару коцок на вилці, і ось це єдиний протертиш на кермі. Але б якщо б я не сказав, що йому дев'ять років, майже б і ніхто і не догадався. Якщо ми навіть будемо дивитися на гео, повністю сучасне кермо дев'ятка, топ-лоуд на сорок вісім міліметрів, рама двадцять вісімдесят п'ять, пір'я тринадцять і два, звісно, фул хромелі і втулки на промах. Вау, ну вау. З приємного на нього вже знайшлася людина, і ми скидаємо стокове кермо дев'ятку і ставимо ес ен ді дев'ять і п'ять. Дякую. Не катався десять днів, велосипед відчувається доволі дивним. Зараз побачимо, що я дубовим зможу зробити. Стабілочка, на цьому і хватить.
П'ять хвилин назад зробив, напевно, саме такий жорсткий трюк, який я собі не уявляв, що це можна зробити. Зміг відпустити дитячі образи на батька. А зараз їду показувати гараж, бо я тільки вийшов з хати і мені одразу телефонують. А гараж продаєте, можна під'їхати подивитися. Ну, погнали. Все супер. Він прийшов, швидко глянув, все влаштовує і завтра продаж. Тепер саме важке – звільнити його повністю. Так дико і незвично, і приходить вже розуміння, що це не моє.
Тупой.
Ура, Никите сняли розыск в России.
Тогда вот так.
Ну, рабочий класс, да. Мы же тоже там на шахтах работаем.
Я бачу, за що.
Я на заводе работал сварщиком.
Я на лютому очке, в мене пересадка у Львові і мого лоховоза нема. Що робить? Це сільська школа, і оцініть, що є на задньому подвір'ї. Ну, скейт-парк доволі дивний та специфічний. Ну, виглядає not bad, але логіка скейт-парка це піздець. Ми маємо грінбокс, з якого розгон ні добрати, кутика металевого нема. І що куди? Ну, окей, мені більш за все подобається перила, яка веде в нікуди, в забор фактично. І що на ній робить? Типу, звідки стартувати? Ну ладно, тут типу база bike поміщається. Ну, краще, ніж нічого. Як для села, то взагалі супер, що воно існує. І це наче просто сільська ініціатива від громади, вони самі зробили. Ну, як для забиченого села на три тисячі населення, доволі цивільно. Альтаночки, бесідки, скейт-парк. Норм.
З'їжджай даунхіл з однією рукою, я сильно засав.
Карози шоп, э, вот так скажем, ну вот поступил, ну вот не по-мужски, начал меня не слушать, начал смотреть по картам. По картам нам не было показано, что где, потому что джи пи эс в Украине запретили. И в чем прикол? Поехали прямо, заехали в поле. Выезжаем с поля, мой данный аппарат пробивается нахуй. Потом Богдан нам говорит, надо ехать направо. Едем направо, спрашиваем у добропорядочного гражданина, в какую сторону нам ехать. Нам говорят, ехать, долбоебы, обратно. Я спрашиваю, Богдан, что нам налево? Да, нам налево. И в итоге нам всего лишь осталось по вот такому бездорожью, покажи, пожалуйста, проехать каких-то ебучих шесть километров. Уебище. Тупой, <laughs> ебаный ты тупой.
Викинув заборонене Маккахфе. А тут ведуть на розстріл. Блатую за лисиною.
Місто Кривого Рогу. Чемодан просто уйобище підвів саме такий відповідальний момент, протерлося все нахуй. Так, намагаємось худо-бідно в чотирьох пояснити, як зарягатись.
Германии.
І так, якось з горем пополам це вийшло.
Здравствуй.
Ого, важкі. Ну, в принципі, окей. Пів гаража буквально в'їбали, щоб переночувати півдня.
Привіт на вокзал.
Нормально.
Олег да?
Що вам розказувати? Будемо лишатися ще тут три дні, потім будемо міняти житло. Зараз будемо йти до Пашка через ось цей костьол, там дуже багато тусується темношкірих емігрантів, вони роблять всякі нелегальні штучки, не знаю, трошечки запаска до цього всього відношусь. Тому в мене така нова скромна хотілка, розрішення на ношення. Дедушка Мороз, пожалуйста.
Йо, всем привет, ребята.
Новий рік, центр міста, муслімуси і шахтери, які себе ведуть дуже вподобаючи. В повітрі літає такий неприємний запах ганджубаса.
Блять, ховай! Єбать! Братики знову приїхали на допомогу. Пізда! Пізда! Бля! Ну, все, я в Європі офіційно. Вчора отримав В Н Ж. І лишається тільки намотити велосипед. Кого цікавить, що, як, до чого, задавайте питання в коментарі. І в наступному відео все детально відповім.